Спочатку було слово. Слово – це потужна зброя в сучасному світі інформаційних технологій. Слово можна як надихнути, так і навпаки розчарувати. За допомогою слова можна змінювати навколишній світ. Філологічний факультет – це саме той факультет, де ви зможете стати справжніми майстрами слова. Наші освітні програми спрямовані на підготовку різнобічних фахівців, які можуть працювати в багатьох галузях – журналістиці, перекладі, IT, видавничому і освітньому бізнесах тощо. Отримавши диплом філолога Каразінського університету, ви зможете реалізувати будь-яку професійну мрію – від коректора і до автора промов для найвищих посадових осіб. Потужний викладацький склад факультету об'єднує висококваліфікованих досвідчених філологів, які часто поєднують педагогічну і наукову діяльність з редакторською, коректорською, журналістською, перекладацькою практикою, є авторами підручників і посібників для студентів, учнів, абітурієнтів.
У вік інформаційних технологій філологічна освіта набуває все більшої актуальності, адже хто володіє інформацією, той володіє світом.
Філфак навчить комунікувати. Це поняття набагато ширше, ніж просто філологія чи журналістика.
Філфак – це не нудні книжки та однотипні лекції. Це про яскраве студентське життя, про розширення світогляду та купу можливостей.
Студрада, профспілка, наукове товариство, спортивні секції. Продовження вашого хобі – це щасливе студентське життя.
Філфак – це осередок творчої молоді, яка здатна словом досягати висот і перемог.
Філфак – це не тільки про типових філологів, це й про лінгвістів, які вивчають основи програмування, а також про журналістів, які готують до створення контенту для ЗМІ.
Філфак – це про розвиток професійних навичок не тільки в Україні, а й за кордоном.
Філфак – це місце, де кожен знаходить своє я.
Філфак – це родина, яка завжди допоможе і порадить.
Філфак – це про творчу спільноту та натхнення.
Філфак – це про дружбу.
Філфак – це я з тобою.
Вітаю, друзі! Мене звати Діна Нестеренко. Я є випускницею Каразінського університету філологічного факультету. Свого часу я отримала диплом магістра за спеціальністю прикладна лінгвістика і змогла працевлаштуватися у велику італійську машинобудівну компанію, що знаходиться у передмісті Мілана. На посаді комерційного техніка я повною мірою застосовую усі знання, які отримала під час навчання. Тому, якщо ви цікавитеся мовами, філологічний факультет саме для вас. Приходьте, буде цікаво!
Дорогі друзі, я вас вітаю. Мене звуть Олеся Бацман. Я закінчила Харківський національний університет імені Каразіна у 2007 році. І на п'ятому курсі я вже і навчалася, і жила у Києві, і працювала редактором на ток-шоу Савіка Шустера. Також працювала ще позаштатним кореспондентом в газетах «Бульвар Гордона» та «Дзеркало тижня». І зараз, з 2013 року, я головний редактор інтернет-видання «Гордон». Я отримую від своєї професії задоволення, і я дуже рада, що я обрала саме цю професію. Я бажаю вам також обрати вашу професію і отримувати від цього задоволення, і бути успішними в цій професії. Передаю вітання вам і своєму рідному Харківському національному університету Каразіна.
Вітаю, мене звати Ігор Логінов. У 2005 році я закінчив Харківський національний університет імені Каразіна за спеціальністю журналістика. Наразі я є спеціальним кореспондентом новинної програми «Сьогодні» на телеканалі Україна. Об'їздив по роботі майже пів Європи. Журналістика, звичайно, нелегка професія, але вам точно не буде сумно. І завжди ви будете у вирі подій. Тому, якщо ви все ж таки виберете цю професію, будьте наполегливими, вірте в себе і завжди вчіться, і у вас все обов'язково вийде.
Привіт! Мене звати Наталя Нагорна. Я спеціальний кореспондент телевізійної служби новин. Можливо, ти навіть бачив мене по телевізору на каналі 1+1.
Поки я можу тримати в руках рушницю, ніхто з своєї хати нікуди не поїде.
Ми розповідаємо про війну з окопів, про віруси з реанімаційних палат, про надзвичайні пригоди та складнощі, які буває так цікаво долати.
У нас вже висота 3,5 кілометри. Нам потрібно ще хоча б 500 метрів.
Коли мені було 17, я мріяла стати журналістом, але в моїх батьків не було ані зв'язків, ані грошей. І тоді трапилося моє особисте диво. Я вступила до Харківського національного університету імені Каразіна, філологічний факультет, кафедра журналістики.
Це Харків, який ніколи не буде таким, як раніше.
Коли я буваю в Харкові у відрядженні чи у справах, то завжди кажу: це мій універ.
Шановні абітурієнти, філологічний факультет чекає на вас. Успішні завжди володіють мистецтвом слова.
Зараз ви бачите інформацію на слайді про наш факультет. І перше посилання – це Philology Karazin UA, це наш сайт нашого факультету. І також зараз ви бачите посилання на наш інстаграм-канал та телеграм-канал. Інстаграм-канал більш інформативний про наші програми і факультет, телеграм-канал. Тут багато корисної інформації саме про вступ. Це телеграм-канал нашої приймальної комісії. Відповідно, там вся актуальна інформація про вступ, про подання заяв, про НМТ, про терміни, тому ви можете відсканувати, долучитись. Також посилання на всі ці соцмережі є на нашому сайті Philology Karazin UA в розділі абітурієнту. Багато корисної інформації також ви зможете знайти і на загальноуніверситетському сайті для абітурієнтів Start Karazin UA в розділі «Філологічний факультет» про наші освітні програми і про факультет в цілому. Дякую. Наступний слайд. Зараз ми хочемо ознайомити вас з програмами, які представляє філологічний факультет. Звичайно, почнемо ми з нашої класичної програми, без якого філологічний факультет був би просто неможливий. Це програма «Українська мова і література». Всі назви програм у нас достатньо промовисті, щоб було зрозуміло, що вивчають. Звичайно, буде і вивчення української мови і літератури в абсолютно різноманітних їх аспектах. Дуже цікаво, і ви будете справжнім знавцем нашої мови, рідної української. Також, звичайно, обов'язковою є вивчення іноземної мови. І ця програма дозволить вам працювати в різних сферах, як ви бачите на слайді, і в сфері викладання, і піар-менеджеру, і SMM, і журналістами в тому числі, хоча у нас є і програма журналістика, про неї ми теж проговоримо. На можливості наукової роботи і студентського життя на всіх наших програмах дуже, дуже цікаві. Українська мова і література запрошує всіх, хто хоче стати знавцем рідної мови і далі нести ці знання, в тому числі і навкруги. Дякую. Наступний слайд.
Українська мова і література, літературне редагування. Це програма теж є базовою для неї вивчення української мови і літератури, але також родзинкою є курси, що навчають навичкам редагування, редакторської діяльності, коректури тексту і роботи в цій сфері. Наступний слайд, будь ласка. Також українська мова і література, але в поєднанні з англійською мовою. Це програма «Українська мова, література та англійська мова». Окрім ґрунтовних знань з української мови, ви отримаєте так само ґрунтовні знання з англійської мови, яка вивчається у великому обсязі протягом 4 років. Тож тут можливості іще ширше, в тому числі і, наприклад, перекладацька діяльність з англійської на українську і в іншому напрямі. Дякую. Далі. Освітня програма «Польська мова і література» та «Українська мова і українська література». Польська мова – це основна мова цієї програми. Вивчається з нуля також протягом 4 років. На високому рівні володіють нею наші студенти. Тут багато цікавих пропозицій від польських університетів щодо академічної мобільності. Вони є на всіх програмах, але тут є конкретні договори з університетами польськими, які дають теж багато можливостей. Наступний слайд, будь ласка. Освітня програма «Прикладна лінгвістика та англійська мова» – це програма, яка поєднує, здавалося б, непоєднуване, дає знання з мов. Англійська мова є основною фаховою мовою цієї програми, вивчається ґрунтовно протягом також всіх 4 років. З третього курсу додається друга іноземна мова на вибір – німецька, французька, іспанська, польська. Залежно від вибору більшості студентів, найчастіше обирають німецьку мову, з якої також даються ґрунтовні знання. І також, чому я сказала, здавалося б, непоєднуване, оскільки ця програма дає базову підготовку з програмування, спрямовану на те, щоб випускники потім могли працювати з автоматичними засобами обробки мови, результатом якої в уже високих сферах і набутих знаннях це є робота над аналізами текстів, створенням автоматичних перекладачів, словників і тощо. Наступний слайд, будь ласка.
Освітня програма «Журналістика». Теж назва говорить сама за себе. Тут навчають журналістів, які працюють потім в багатьох сферах цієї професії, в різновидах, як то і відеожурналістика, тележурналістика, газетна журналістика, інтернет-журналістика і багато інших аспектів цієї професії ви засвоїте на філологічному факультеті. Також з цього року ми запускаємо дві нові програми. На слайдах вони не представлені, але будуть представлені у всіх наших соцмережах. Це програми «Середня освіта», українська мова і література та світова література, а також українська мова і література, польська мова і література. І тут, якщо попередні це були спеціальність, відповідно 0,35 філологія та 0,61 журналістика, то це вже 0,14 середня освіта, педагогічна освіта. Наступний слайд, будь ласка. Тут буквально кілька світлин про те, що окрім власне навчання, філологічний факультет пропонує цікаве студентське життя, як наукове, участь у конференціях, як бачите, у конкурсах робіт і тому подібне. А також наступний слайд, будь ласка, проводять багато зустрічей з цікавими людьми, письменниками, журналістами, політиками, науковцями. І попри те, що зараз ми не можемо часто густо організувати це офлайн, але в онлайн форматі ми продовжуємо все це робити. Також працюють на факультеті активно студентське наукове товариство, студентська рада факультету і профспілка, які є саме студентським самоврядуванням. Тобто тут студенти залучені максимально до студентського життя. Дякую. Напевно, далі нам варто перейти до відповіді на питання, які є були.
Я хотів запитати, а чи на філологічному курсі вивчається іврит?
Іврит, ні, філологічний факультет не пропонує курсів з вивчення дисциплін з вивчення івриту, на жаль.
Зрозумів, дякую.
Ще питання, будь ласка.
Я хотіла запитати, а чим відрізняється спеціальність журналістика, тому що вона є і на філологічному, Філологічному факультетах і як саме обрати, якщо вони майже однакові?
Ну, як саме обрати? По-перше, можна подивитись, чим вони відрізняються. Найпростіший шлях – це подивитись на сайтах відповідних факультетів вивішені освітні програми. І на нашому теж, де ви можете подивитись конкретні курси, які викладає кожен факультет. Звичайно, журналістика на філологічному – це не лише про, власне, як застосовувати камеру чи тримати мікрофон і проводити інтерв'ю, а й як це робити з фаховим прекрасним знанням мови, так, щоб це писати тексти відповідно. Тобто журналісти тут іще і майстри слова, а не лише цифрових технологій, які ми теж навчаємо.
Зрозуміло, дякую.
Наступне питання, будь ласка.
Можна питання, а як правильно вказувати в мотиваційному листі саме напрям філології, на який я буду вступати?
Перепрошую, ще раз початок трошечки було не чути, початок питання.
Мотиваційний лист.
Можете, будь ласка, підказати, як правильно вказувати в мотиваційному листі саме напрям?
Ви маєте на увазі, який напрям, куди ви вступаєте?
В мотиваційному листі.
В мотиваційному листі. Ну, якщо до змісту, я просто не зовсім розумію, якщо йдеться про зміст листа, то ви там описуєте, чому саме ви хочете потрапити на обрану освітню програму, як ви себе в ній бачите в майбутньому. А якщо суто технічне питання, як називається напрям підготовки і відповідно спеціальність, то це спеціальність 035 філологія, більшість програм, і друга спеціальність 061 журналістика. Журналісти і, відповідно, середня освіта – це 014, середня освіта, українська мова і література 01401. В межах 035 філології є відповідні спеціалізації. Це українська мова і література, слов'янські мови і література, переклад включно перша польська, прикладна лінгвістика. Ось таким чином ви це все описуєте.
Будь ласка, ще питання.
Добре, дякую.
Угу. Будь ласка, ще питання, і можемо попросимо вивести на екран, якщо є питання в чаті.
На них відповім.
У мене ще є питання.
Будь ласка, слухаємо.
Якщо я хочу викладати в майбутньому саме українську мову і літературу, то яку освітню програму
Для викладання, для того, щоб ви могли викладати саме українську мову і літературу, вам пропонують три програми, які дають вам після закінчення це право: українська мова і література, українська мова і література, літературне редагування і українська мова і література та англійська мова. Вони всі за спеціалізацією 03501 українська мова і література.
Ще питання? В чаті нема питань?
Не видно.
А як відбувається що за напрямками на журналістиці: газетна і тележурналістика, це на якому етапі навчання? Чи немає?
Ви маєте на увазі спеціалізація газетна і тележурналістика на програмі освітній програмі журналістика?
Так.
Освітня програма журналістика пропонує цикл вибіркових дисциплін, з яких ви саме обираєте, чи то присвячені тележурналістиці, чи газетній, чи можете поєднувати ці дисципліни, і починається це вже десь з другого курсу точно. Там творчі майстерні, в яких це буде відбуватись в тому числі. Чи є ще питання?
Дякую.
Ще таке питання: чи буде можливість вступати без НМТ, ну, якщо я знаходжусь на окупованій території бесідою?
До нас щороку, починаючи з 22-го року, вступають студенти з окупованих територій. Це в тому числі надає певні пільги, які ви зможете, про які дізнатися, коли будуть вже затверджені міністерством, і відповідно потім в університеті правила прийому. Єдине, що, звичайно, ви маєте на сьогодні, поки у нас в дистанційному форматі йде навчання, то хоча б більш-менш стабільний зв'язок, інтернет-зв'язок для того, щоб ви могли відвідувати заняття і отримувати освіту.
Шановні друзі, наш час спливає, на жаль, для нашої сьогоднішньої зустрічі онлайн, і ми маємо передати слово нашим колегам з інших факультетів. Я пропоную, якщо у вас залишилися питання, звертатися до нас за тими контактами, на ті платформи, які вказані на сайті нашого університету, на сайті безпосередньо філологічного факультету. Пишіть, будь ласка, телефонуйте, ми на все відповімо детально і докладно. І, звичайно, чекаємо всіх вас в нашому університеті на філологічному факультеті. До зустрічі. Спасибі вам велике за увагу.